Чи мудачка я за те, що сказала батькам, що, на мою думку, мій брат більше ніколи не буде з нами спілкуватись? Це буде довга історія, навіть за мірками Reddit. Я 23 роки, наймолодша в моїй родині. У мене є два старших брати 25 років і 27 років, та батьки 55 та 54 роки. Щоб полегшити розуміння для всіх, я буду називати старшого брата Енді, а молодшого Еда. Енді майже півтора десятиліття ображається на більшість членів нашої родини за те, що сталося близько 14 років тому. Ситуація настільки погіршилась, що він обмежує контакти з нашими батьками, багатьма дядьками і тітками, деякими двоюрідними братами і сестрами, і майже не запросив їх на своє весілля рік тому. У 2010 році багато членів нашої родини організували відпустку за кордоном у Сполучених Штатах. Практично всі були в захваті від поїздки, оскільки ми їхали до Флориди під час святкового сезону в моїй країні. Оскільки на той час нам усім було менше 16 років, ми мусили отримати паспорти і подали заявки за кілька місяців до поїздки. Зрештою, всі приготування були завершені, і ми лише чекали на паспорти, обробка яких займала деякий час, але врешті-решт ми отримали їх особисто, відвідавши Міністерство внутрішніх справ. Проблема почалась, коли заявка Енді якимось чином загубилась під час обробки, і єдиним варіантом на той момент було повністю перезапустити процес для нього. Це було надзвичайно рідкісним випадком, і ніхто не знав, як це сталося. Документи зникли, але до початку подорожі залишалось менше місяця, інших варіантів виправити ситуацію не було. Тож у нашої родини було два варіанти: або скасувати всю подорож і, ймовірно, втратити гроші та час, які ми в неї вклали, або поїхати без нього, але залишити його з тіткою, яка була вагітна першою дитиною, і залишалась в нашій країні разом із чоловіком. Сім'я вирішила все одно поїхати, оскільки всі дуже чекали на цю подорож, і діти були б дуже засмучені, якби ми всі просто скасували її в останній момент. Щастя та радість Енді від подорожі повністю змінились на гіркоту і злість. Наші батьки, тітки, дядьки та бабусі й дідусі дуже намагались пояснити, що це не було особистим і що це був звичайний випадок, і що вони компенсують йому це в майбутньому, але він не хотів цього чути. Він практично перестав розмовляти з усіма, і ми всі, зрештою, поїхали у двотижневу подорож, а наші батьки дали тітці додаткові гроші, щоб вона балувала його і брала його з собою протягом цих 2 тижнів, щоб це було для нього менш несправедливим. Але вона розповіла нам, що він нічого не робив.
Крім як сидів у гостьовій кімнаті, грав на своїх інструментах і в Xbox 360. Тож наша група з понад 20 осіб весело провела час, і я визнаю, що це були найкращі канікули, які ми коли-небудь мали як сім'я. Ми більше ніколи не отримували нічого настільки екстравагантного, тому що всі дорослі зібрали разом свої різдвяні премії та заощадження на канікули для цієї поїздки. Мені шкода мого брата, оскільки ми відвідали Діснейленд, Sea World і просто проводили час, харчуючись у ресторанах і на пляжі. Для дев'ятирічної дівчинки зустріч з усіма принцесами Діснея була чимось надзвичайним, і я досі з теплотою згадую це. Ед і наші двоюрідні брати обожнювали Sea World і атракціони в Діснейленді. Тоді мобільні телефони ще не були так поширені, але у нас були фотоапарати. Тож, звісно, ми робили фотографії. Ми повернулись, і мій брат став абсолютно холодним до всіх, хто поїхав у цю подорож. Він відмовлявся навіть розмовляти зі мною та Едом протягом кількох тижнів, навіть після того, як ми повернулись до школи. Наші батьки дуже переживали через це і сподівались, що він переживе це, тому вони дуже старались поговорити з ним. Енді просто назвав їх зрадниками і сказав, що тепер він знає, на чиєму ми всі стоїмо. Насправді не знаю, що тут хотів донести автор, тому що, можливо, так, перекладач, можливо, пішов по одному місцю, але давайте будемо опиратись на те, на чиєму боці ви всі стоїте. Якось так, продовжимо. Його гнів був настільки сильним, що в погані дні він пробивав кулаками дірки в декількох дверях у будинку. Коли наші батьки намагались його заспокоїти і покарати, він просто кричав на них і казав, що вони нічого не можуть йому зробити. Це стало його улюбленим способом миттєво закінчувати суперечку, навіть якщо він був неправий. Все завжди поверталось до цієї поїздки і до того, що він ніколи не зможе її пережити. Відтоді, коли ми збирались на сімейні свята, він завжди кричав на всіх, щоб вони замовкли, якщо хтось навіть згадував про ту поїздку. Він порвав фотографії, які ми надрукували, і розірвав одну з моїх плюшових іграшок, привезених з поїздки. Він почав часто вживати лайливі слова в нашій присутності і навіть ображати людей вульгарними словами. Наша мама не витримала і дала йому ляпаса, коли він образив одну з наших двоюрідних сестер. Він назвав її егоїстичною сукою під час сварки, коли вона продовжувала тиснути на нього після того, як він зіграв картку пропущених канікул. Він повністю втратив самоконтроль і влаштував найбільшу істерику, яку я коли-небудь бачила в своєму житті. Я маю на увазі кидання склянок і тарілок, перевертання столів з їжею. Він зіпсував день і налякав більшу частину нашої родини, включаючи нашого маленького кузена, якому на той момент було близько 3 років.
Його довелось стримувати кільком чоловікам з родини, а потім віднести до його кімнати, і наші батьки дуже занепокоїлись такою поведінкою. Я ніколи в житті не бачила, щоб мій брат так розлютився, і плакала, як дитина, коли він це зробив. Моя мама досі шкодує, що спровокувала його. Вони намагались допомогти йому впоратись з його гнівом, і здавалося, що це спрацювало, коли через кілька місяців, після багатьох спроб і сеансів, він зустрів свого терапевта. Він більше ніколи не мав таких спалахів гніву, і мої батьки після цього ніколи не піднімали руку на жодного з нас. У той час для більшості дітей нашого віку було звичним отримувати прочухана або ляпаса, якщо ми поводились погано або зробили щось погане. Тому, будь ласка, не кричіть образи в коментарях, і якщо я колись матиму дітей, я ніколи не буду так до них ставитись. Просто різні культури. Він просто ніколи більше не був таким, як раніше. Він більше не цікавився сімейним дозвіллям і, на превеликий жаль мого батька і діда, взагалі покинув маршовий оркестр. Хоча й продовжував грати на трубі та самостійно навчився грати на гітарі. Енді віддалився від нас у церкві, сидячи сам в іншому секторі, що дуже боляче вразило моїх батьків, але для всіх інших він був таким самим, як і раніше. Він попросив тітку та її чоловіка провести його конфірмацію, що було дійсно дивно. Це досить безглуздо, але найточніше це можна описати як Джекіл і Гайд. Холодний, ненависний до всіх, хто був причетний до поїздки, але звичайний і веселий до всіх інших, щоб зберегти видимість. Мої батьки прийняли кілька ризикованих рішень, які зруйнували і без того напружені стосунки між нами і ним. А саме дозволили мені й моєму братові поїхати за кордон під час шкільних поїздок. Коли ти досягаєш 9 класу, ти вибираєш 3 факультативні предмети, які будеш вивчати в 10 та 12 класах. Це практично початок вашої кар'єри, тому ви повинні вибирати розумно. Він вибрав бізнес, фізику та бухгалтерський облік, оскільки йому подобались ці предмети, і він хотів працювати в сферах, пов'язаними з ними. Ед і я вибрали 2 предмети, а саме туризм і географію, оскільки вони були для нас легкими і цікавими. Особливість туризму і географії полягала в тому, що для цих класів були запроваджені екскурсії за кордоном, практично за рік до того, як мій брат вступив до університету. Якби ми не поїхали, наші батьки мусили б залишити нас у школі без занять, оскільки більшість вчителів і учнів поїхали б у цю поїздку. Тому вони оплатили мені поїздку до В'єтнаму, а моєму братові до Праги. Коли мій брат дізнався про це, він був у люті, але не кричав і не виявляв інших емоцій.
Наша сім'я не могла собі дозволити ще одну велику поїздку до Діснейленду, але могла дозволити собі відправити нас у такі невеликі канікули. Вони могли б відправити його на таку саму поїздку одного, але він був неповнолітнім. Мої батьки запропонували йому поїхати у відпустку самому, коли йому виповнилось 18, але він відреагував не дуже добре. Він просто сказав їм, що це занадто мало, занадто пізно і ще кілька інших колоритних речей. Знову перефразовуючи, який, чорт забирай, сенс робити це кака самому? Кака дорівнює лайно. Він продовжував так робити протягом усього навчання в середній школі, навіть коли навчання перейшло в онлайн режим і досить добре себе показав. Йому вдалося закінчити школу в топ-15 свого класу, що було великим досягненням, і він отримав оцінку А з більшості предметів. Він отримав стипендію на навчання в університеті і просто поїхав жити в гуртожиток, і це було практично останній раз, коли ми бачили його регулярно. Пройшли роки без жодних повідомлень, і мої батьки пильно стежать за його сторінками в соціальних мережах, щоб переконати, що з ним все гаразд. Він спілкується тільки зі своїми бабусями з обох сторін родини, а також з нашою тіткою, її чоловіком і їхньою дочкою. І ось він знайомиться зі своєю теперішньою дружиною, і через кілька років вони одружуються. Вона запрошує нас, оскільки він не хоче спілкуватись з нами безпосередньо. Ед і я думаємо, що нас запросили тільки тому, що наша бабуся була при смерті. Її рак погіршувався, і він не хотів, щоб вона відчувала себе нещасною перед смертю. Тож, ймовірно, він запросив нас заради неї. Нас посадили посередині секції, що, мабуть, було не так уж погано. Найболючішим було бачити, як він так мило поводився з родиною своєї дружини. З того часу він з'явився на похоронах нашої бабусі, яка померла кілька місяців тому. Але він явно ненавидить бути поруч з нами і волів би бути деінде. А тепер мама лише інколи дзвонить йому, щоб дізнатись, як він. Родина досі переживає через це, і мої батьки постійно обговорюють це зі своїми братами і сестрами та нашими бабусями і дідусями, які ще живі. Одного дня я просто висловила свою думку і сказала, що він більше не дбає про нас і що нам слід просто рухатись далі. Я розумію, чому він ображений, і думаю, що краще просто дозволити цим стосункам згаснути, якщо Енді цього хоче. Якщо він це переживе, ми всі зможемо поговорити і спробувати залишити це в минулому. Мама дуже засмутилась, а тато та декілька інших просто посварились зі мною за те, що я хочу покинути його і що він зрештою змінить свою думку. Тож так, чи мудачка я?
Коротко, брат загубив свою заяву на паспорт, ми поїхали у відпустку без нього, ми намагаємось йому допомогти, а він злиться, коли ситуація стає ризикованою. Він ненавидить нас усіх і не хоче мати з нами нічого спільного. Насправді, давайте будемо чесними, на мою думку, образа тут, хоч вона і має місце бути, тобто так, мені було б теж дуже неприємно, що без мене всі поїхали, але давайте також будемо чесними, вини зі сторони родини ніякої немає. Тобто вони ж не спеціально там паспорт його не здали чи ще щось, ну це не їх вина. А дуже багато сімей, до речі, про це було написано, що склали свої гроші з зарплати, з премій тощо. Тобто не було іншого варіанта. Просто втратити час та всі гроші, ну а який з цього сенс? Я вважаю, що родина поступила правильно, а з його сторони треба трошки передивитись, ну, гордість свою. Я вважаю, що через таке 15 років ображатись – це вже щось просто на незрозумілому рівні. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої версії в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. До нових зустрічей!